Вітаю вас. Це програма «Наголос». Україна знаходиться на краю екологічної прірви. Експерти б'ють на сполох. Попри економічну кризу та воєнні дії, влада повинна гарантувати екологічну безпеку громадянам, стверджують вони. Утім, за роки незалежності проблеми забруднення довкілля в Україні щоразу відсувалися на задній план. Про це і не тільки. В наступні 20 хвилин піде розмова в цій студії. Гість програми – голова Асоціації «Український екологічний альянс», депутат Київської міськради Олег Костюшко. Вітаю вас.
Добрий день.
Ну, з цього і почнемо. Почнемо з екологічної кризи в Україні. А чи насправді її масштаби дають привід стверджувати, країна опинилася на краю екологічної прірви? І чим це підтверджується?
Ну, знаєте, ми з неї не виходили з цієї екологічної прірви. По суті, за 23 чи 4 роки незалежності екологією по-справжньому ніхто ніколи не займався. І насправді, наприклад, Міністерство екології, яке сьогодні, ну, сподіваюся, очолить дуже шанована людина, на превеликий жаль, воно віддавалося за принципом «на тобі Боже, що нам не гоже», за останнім принципом. І туди доходили, ну, не завжди досить професійні люди, які мали розуміння, що там потрібно робити.
Так.
І тому в нас, вибачте, за 23 роки ми так і не маємо свіжого повітря, ми не маємо води, нормальної води, яка від'їхати в Польщу там 300-500 кілометрів чи в 700, там в них є, в нас немає. В Білорусі, куди значно краща ситуація екологічна, ніж у нас. І хто це все зробив? Це все ми з вами зробили. І бездіяльність влади на всіх рівнях. Тут треба починати, якщо ми кажемо про екологію, то треба починати про екологію в сім'ї, в екологію в так званому домашньому господарстві. Там розділяємо ми сміття чи не розділяємо, потім куди ми його викидаємо, чи ми піклуємось про те, як ми його викидаємо, там, чи батареєчку окремо, чи не окремо, ну і так далі. Куди воно потрапляє, хто його переробляє, хто його захоронює, яким чином, в який спосіб воно.
Тобто мова ще йде про необхідність виховання.
Ну, зрозумійте, можна виховувати націю скільки завгодно, але якщо, наприклад, її виховати, розділяти сміття на 3-4 контейнери, а дати у двір тільки один, то це нічого не вирішить.
Поглибленого. Так.
Тут дійсно, ви правильно сказали, щоб вирішити екологічну проблему, по суті, треба виховати цілу націю. На це йде там 6-8 років, тобто коли готують школяра, його готують як вже екологічно свідому людину. Але на превелике щастя, разом з ним треба готувати матеріально-технічну базу. Про що мова йде? Наприклад, в Україні сьогодні ми маємо понад 1 мільйон контейнерів для роздільного збору сміття.
Для того, щоб в Україні з'явилось таке, ну, взагалі явище, як роздільний збір сміття, потрібно не багато, не мало і поруч з цим мільйоном контейнерів поставити ще один мільйон. Ну, поруч зі звичайним контейнером, контейнер для роздільного сміття.
Так, так.
І тоді можна говорити про те, що в нас з'явився роздільний збір. Але це не тільки контейнери, це ще і кожен вид механізації на цей контейнер. Так? Тобто на там 400 контейнерів має бути своя машина, одна. На кожні 3, 5, 8 тисяч контейнерів має бути лінія із сортування, ну, певної потужності, чи 3, чи 5, чи 8 і таке інше. Це великі, великі, великі кошти, але на сьогодні влада, на превеликий жаль, та, яка була, не зробила досить простої речі, на яку навіть гроші не потрібно виділяти. У нас і досі, якщо ви заглянете в свою платіжку на комунальні послуги, там просто є вивіз сміття. А немає такої стрічки окремо, вивіз окремо зібраного сміття. От коли вже з'явиться різниця в тарифі, і коли з'явиться, це буде...
Зараз, про що йде мова, я не зовсім розумію.
Ну, дивіться, сьогодні, коли ви сплачуєте, я, ви, всі, хто мешкають в місті Києві і не тільки, сплачують за вивіз сміття.
Так, так, так. Так.
І для того, щоб з'явився така підкатегорія чи категорія вивозу сміття, як роздільна окремо, треба підготувати пакет документів про роздільний збір сміття, і воно має коштувати, наприклад, такий звичайний контейнер коштує там 45-46 гривень, а роздільно зібраний має коштувати, наприклад, 23, там, в половину менше. І коли вже буде хоча б розподіл на дві фракції, то це буде, по суті, дешевше для населення, яке буде сортувати ну, своє сміття, і воно буде продавати, ну, не продавати, вивозити його дешевше. Ну і так само ЖЕКи будуть опікуватися, будуть здавати його дешевше. Воно має буде виглядати як вторинна сировина, а не як сміття.
Хто зацікавлений або не зацікавлений в тому, щоб це відбулося?
Знаєте, я когда-то говорил, один классик русский, «Дороги и дураки». От, на превеликий жаль, ми не вийшли з цього становища, коли мало людей, які потрапляють у владу, які сьогодні приймають рішення, повністю віддають собі, ну, скажімо так, мають певне розуміння, що для цього треба зробити. Про той парк контейнерів, про те, скільки людину треба виховувати, що парк контейнерів разом з вихованням має бути одночасно. У нас сьогодні, ну, на превеликий жаль, міністри екології змінюються дуже-дуже-дуже часто. Там, я не знаю, за 23 роки незалежності.
В той же час ви наполягаєте на тому, що Мінекології відносять до ключових міністерств України.
Так, до 40 міністрів у нас вже було за 23 роки. Це ж, ну, вибачте, багатенько.
Багатенько.
Так, і
З цим Погоджуюсь.
Ну, за часів, зараз, слава Богу, ситуація стабілізувалася, але за часів Омельченка і за часів Черновецького заступник, який керував питання ЖКХ, ну, 7, 8, 9 місяців, більш не затримався. Потім приходив інший, потім приходив інший. Ну, це ж ненормально, так не можна працювати.
Зараз дойдемо до ЖКХ. Ще, що стосується грошей. За офіційними даними, в Україні існує два джерела фінансування екологічних питань.
Так.
Вітчизняний спецдержфонд, який складає 4 мільярда гривень.
Угу.
Понад 23 мільйона євро – це технічна допомога ЄС. Ну, як то кажуть, ну і що?
Ну, да, є така прогалина, вона дуже смішно виглядає, коли 23 мільйони технічної допомоги ЄС український уряд у вигляді міністра екології, Міністерство екології не використав. Тобто нам дали гроші на те, щоб ми впровадили певну систему екологічних стандартів в Україні, ну, тобто розробили ТУ, різні засоби і способи обліку і таке інше, і ми цих грошей не використали, тому що не було кому, не було чим, не було ким. Ну, ця реформа так звана державного управління, де скорочуються, ну, найкращі кадри і, на великий жаль, зачепила велику кількість людей, які просто пішли, а ті, що які залишилися, вони не здатні цього зробити. Ну, так сталося, на превеликий жаль, не знаю. Ну, дуже соромно, дуже соромно.
Закінчується цю частину нашої програми. Новий міністр екології ось-ось з'явиться, це не викликає сумнівів. Які головні вимоги особисто ви висуваєте до нього і які кроки він повинен зробити першим, другим, мабуть, третім?
Ну, дивіться, я входжу до громадської ради, яка існує при Міністерстві екології. Це дорадчий орган, який на сьогодні працює і, ну, я би сказав, навіть більш дієво, ніж саме міністерство. Але, на превелике щастя, його щось навіть, ну, не дочувають, м'яко кажучи. І в цій громадській раді експерти напрацювали прості, дуже зрозумілі речі. Так, перше, це має бути фахова освіта в людини. Ну, не може людина без фахової освіти керувати взагалі міністерством. Так? Друге, в неї мають бути екологічні або захисні, або екологічні наукові здобутки. Це має бути людина, яка розуміється, про що є мова в екології і про що треба робити для покращення, ну, біорізноманіття.
Це зрозуміло.
Взагалі, яка має, знаєте, хоча б понятійний апарат. От я є керівником асоціації, як ви сказали, до нас часто німці приїжджають і кажуть, що ви там в своїй асоціації робите?
Так.
Я кажу, ну от черговому міністру формуємо понятійний апарат. Вони кажуть, що до вас приходять люди без понятійного апарату у владу? Я кажу, так.
Тобто він не знає термінів.
Термінів не знаю. Тому серед вимог це освіта, це, скажімо так, базовий понятійний рівень екологічної свідомості і, звісно ж, це має бути, ну, впізнавана людина серед екологічно розвинених людей. На сьогодні це дуже серйозна спільнота, яка там з багатьох інститутів складається, і на сьогодні, ну, можна вибрати серед них нормальну людину, яка би поралась з міністерством.
На вашу думку, яке перше розпорядження має підписати новообраний міністр?
Новообраний міністр, дивіться,
Ну, окрім призначення заступників та початку ремонту в своєму кабінеті.
дуже цікаво. Дивіться, на мій погляд, перш за все треба ввести стандарт і облік, навіть зразу почати з того, щоб був європейський облік відходів. Як промислових, так і ТБО, ну, твердопобутових відходів.
Так.
Тому що на сьогодні ніхто не знає достеменно, скільки ми утворюємо відходів. Дивіться, ми маємо статистику, якусь, хтось збирає статистичні дані, ми маємо в санепідемстанції, вони щось там своє збирають. В Міністерстві екології збирають собі, Міністерство промисловості, так, щоб там не Міністерство промисловості, а орган, який видає дозволи на розробку надр, має свої дозволи.
Угу.
Ми маємо зробити один чіткий, зрозумілий європейський стандарт, який має бути доступний для всіх громадян України. Тобто ви чи я, там, зайшовши в мережу інтернет, маємо право мати інформацію про те, яке підприємство справа чи зліва від нашого помешкання, скільки воно викидує, ну, скажімо так, поганих сполук, скільки воно виробляє чого і до чого ці сполуки, куди вони його далі дівають, там, чи вивозять, чи утилізують самотужки, або зливають в річку і таке інше.
Угу. І хто це контролює?
І хто це контролює, так. І це не складно зробити, навіть поляки це зробили. Поляки і там, ну, якщо далі їхати, то, ну, все завжди, взагалі це все пороблено. Тому я думаю, що на сьогодні найбільшим і найсерйознішим кроком це облікувати всі відходи, які ми з вами утворюємо. Щоб ми зрозуміли, з чим ми маємо взагалі далі працювати. Тому що обліку достеменно, зрозумілого, чіткого немає.
Тобто, коли воно на папірі, тоді зрозуміліше.
Ні. Ну, не тільки на папірі, це має бути сквозна система, яка кожного дня обновлюється. Це має бути не тільки паперовий носій, це має бути електронний носій, тому що поки ми з вами сидимо, кубометри сміття, вони ну, їх производять і производять і производять.
Угу.
Тому ми маємо зробити чіткий облік. Сьогодні деякі в кубах сміття обліковують, деякі в тонах. Різниця 1 до 5, 1 до 6. Ну, це різні речі. Дивіться, в 20% лише були спроби встановити вага на полігонах. Встановлені сьогодні, я знаю, достеменно на 5, 6, 7, 8 полігонів в Україні, які мають вага. Решта взагалі вагів не мають. То про що мова йде? Треба Перш за все, облікувати нашу велику кількість відходів, а потім вже говорити, з чим ми маємо справу і як їх впорядковувати.
Зрозуміло, на початку програми я сказав, що ви також є депутатом, діючим депутатом Київської міськради. Переходимо до цього. 9 жовтня цього року Київрада прийняла рішення про удосконалення структури управління ЖКГ міста Києва. Так.
Так, є таке рішення.
Згодом до ЗМІ потрапив ваш лист на ім'я Київського міського голови. Якщо казати коротко, то ви стверджуєте, що вищезгадане рішення призведе до втрати часу і коштів і вже точно не підвищить якість комунальних услуг, що надаються населенню. Нагадаємо, мова йде про чергову спробу проведення реформи в системі ЖКГ нашої столиці. Кілька слів про цей лист і що ви маєте на увазі?
Ну, дивіться, в цьому листі висловлена моя особиста думка, по-перше.
Так.
По-друге, саме рішення прийнято, вже проголосовано і вже йдуть певні процеси, які реалізують це рішення. Я свідомий того, що я не істина во всіх інстанціях, але моє завдання в тому числі це діючому меру, як член команди мера, я маю наголошувати на тих ризиках, які можуть або мають, або обов'язково виникнуть з прийняттям того чи іншого рішення. На мою особисту думку, я думаю, що це могло би за певних причин призвести до тих фактів, які ви ще зараз назвали. Але під час дискусії, професійної дискусії, зрозумілої в комісії із представниками Київської міської державної адміністрації, наприклад, там, Петром Пантелеєвим і іншими структурними підрозділами, маються на увазі підрозділи ЖКХ, ми дійшли певного розуміння, як зробити так, щоб впровадити те рішення і щоб воно не завадило відпрацювати. Дійсно, знаєте, так, як є, не можна залишати, а так, як потрібно зробити, ну, ми не зробимо за один день чи час ідеальну модель, її треба буде шліфувати. І дійсно, там 10, 15, 20...
Але реформа вже почалася.
Так, ну,
Фактично вже почалася. Яка її політична складова, ну, мається на увазі не по партійним квотам, а головна її ідея?
дивіться, я би хотів, щоб завжди, ніколи, і ми не вживали такий термін політична складова щодо реформи ЖКХ.
Так.
Тут не може бути ніякої політики.
Я маю на увазі поняття так.
Я виправляю і себе, і вас в тому сенсі розумінні, що давайте ділити, що ЖКХ і політика різні речі, і вони ніколи не будуть, тому що у нас
Але є таке поняття, як політика реформи ЖКХ.
політика в самій реформі, дивіться, по суті, вона має бути направлена ось на що.
Так, в самій. Так, головний її напрямок і головна її мета.
Напрямок такий, щоби ті процеси, які ми сьогодні маємо, складні процеси під час обслуговування населення, це, наприклад, там, я не знаю, обслуговування прибудинкової території, до якої входить там ліфтове хазяйство, сам будинок, прибирання там сходових клітин, прибирання прибудинкової території, там вивіз сміття та й само.
і таке інше, щоб ці послуги, які можливо вийняти із складової тарифу за обслуговування будинку, віддати на певний такий аутсорсинг. Та? Таке досить складне слово, але простою мовою кажучи, такі речі. Наприклад, якщо є 5 або одна, або дві особи, які зацікавлені сьогодні бути приватними підприємцями і продавати свої послуги, наприклад, з прибирання або сходових клітин, або з прибирання прибудинкової території, то щоб це були так звані, ну, приватні підприємці, які продають цю послугу. Що нам це дасть? Ну, якщо так в двох словах.
Так.
Сьогодні двірників знайти дуже складно, і якщо вони є, ну, певною мірою є складності з, ну, адекватністю певною, так? 40%, 30-40% по певних категоріях, по певних районах недокомплектація. Чому люди не йдуть на малі гроші?
Їх треба чимось зацікавити.
І
Так?
послухайте, про що мова йде.
Так.
Навіть сьогодні, коли людина отримує там 2 або 4 тисячі гривень, прибираючи певний будинок, 50% цих грошей йдуть в так званий податок. Ну, це нормально, з вашої, з моєї зарплати сплачуються податки. А якщо застосувати цю реформу, то, наприклад, там 5 чи 8 тисяч гривень людина зможе отримувати, працюючи приватним підприємцем, сплачується лише 200 гривень фіксованого податку, і решту грошей вона залишає собі. Ну, по суті, це зміна методів і способів упорядкування або обліку цих коштів. І за 2-3 тисячі гривень, ну, складно знайти людину, яка би могла або хотіла виконувати ці послуги більш нормально. А за 5 чи 8, яке вона буде отримувати, ну, там, особисто на свою картку, на рахунок, це вже сьогодні розвинено дуже серед приватних підприємців, це вже простіше і легше, так? Була така за царських часів така людина, домовой, да, вони його називали, який двірник знав все про все і про всіх. От мова йде про те, щоб з'явився такий маленький професіоналізм в прибиранні будинків, в ліфтовому хазяйстві, в утриманні будинків, там, інженерних мереж і таке інше.
Тобто новий маленький господар.
Про новий маленький господар і нове маленьке господарництво. Тобто розділити ці послуги, де ж вони дуже, знаєте, неповоротливі в цьому питанні. Вони дуже багато послуг надають, і складний облік тих послуг, і висока собівартість за рахунок того, що дуже велика кількість людей їх потім ще обліковує, перепровіряє і таке інше.
Головні проблеми, з якими стикнуться київські комунальники цієї зими, за вашим прогнозом?
Я думаю, що
Оскільки перший сніг, ну, все, команда відпрацювала, впоралась, так.
команда, я би так сказав, команда впоралась, так, не злякав команду перший сніг. І я думаю, що так воно буде і надалі. Дивіться, ми зараз прожили ось в наступному місяці, в грудні, За листопад отримують люди платіжні доручення, квитанції на сплату. І вони там побачать зовсім інші цифри, до яких вони звикли перед цим. Тобто набагато разів збільшилась вартість опалення і набагато разів збільшилась гаряче водопостачання і холодна вода. І я думаю, що певна реакція на цю платіжку, вона буде, ну, знаєте, таке звичка або відтермінування по оплаті певної, ну, буде.
Угу.
Я би хотів запросити або закликати навіть всіх киян, щоб вони, перше, все ж таки робили і проплачували ці платіжки. Да, вона вже не зменшиться. Не буде таких процесів, які би сьогодні могли повернути в зворотній бік напрямок нарахування коштів на квартирну плату. Немає таких можливостей. І сьогодні, сплачуючи платіжку, кияни допоможуть розрахуватися за газ, допоможуть втримати міське господарство в нормальному, в рівновазі. Тому що якщо буде затримка там місяць або півтора, то це буде, ну, такі, знаєте, може бути, я думаю, що не буде, але може бути такі, як ви казали, про складності, які можуть виникнути зимою. Це найбільша складність і найбільша моя особиста тривога. Щоб не було провалу по сплаті. Якщо провалу по сплаті не буде, зрештою команда, я думаю, впорається.
На цьому ставимо три крапки. Дякую за те, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці 20 хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре, хай вам щастить.
Дякую.